Всім привіт! Скоро вже треба копати картоплю. І от зараз приєдную картоплекопачку до свого <clears throat> Козака Полтавського. <clears throat> Перепрошую. Але виникла одна невелика проблема. Справа в тому, що в мене копачка правостороння, як видно, не лівостороння, тобто шків оцей стоїть з правої сторони, а не тут з лівої. Якби був з лівої, тобто ніяких би проблем, жодних би проблем не виникало. Шків тут, ремінь накидається на там де щеплення, <clears throat> та і все. А в мене ця картоплекопачка, вона, значить, працює від ВВП, валу відбору потужності. От є тут шків, який ставиться. Оцей от. І потім приєднується сюди і так працює. Проблема виникла в тому, що ремінь не поміщається. Тобто ремінь був отак от. Ремінь. І треба, я був змушений вирізати в цьому кріпленні, цій стійці, чи як сказати, щоб ремінь не чіпляв за цю трубку, за то кріплення. Але то ще маловато. Якщо подивитися, то там ремінь він ще є, ще чіпляє. От. Треба ще буквально 5 мм то прибрати, і тоді буде все нормально. Отака в мене виникла проблема при приєднанні картоплекопачки до Козака Полтавського. Але ту проблему я вирішу. Ну, то один варіант. Ще один варіант був, значить, просто переварити, перекинути ту стійку разом зі шківом, перекинути сюди і переварити. Такий варіант також має місце, можна було зробити, але то більше роботи. І тому я вирішив, що, напевно, то буде кращий варіант. Тут ще наварю, дам ще профільної труби 20 на 30 кусочок. І я думаю, буде. Хоча воно, в принципі, так нормально тримається, нічого тут не воно міцності не зменшилось. Ну, може, трошки зменшилось міцності, але не дуже багато. Ось таке от маю зараз роботу, треба зробити, підготувати то все до копання картоплі. Хоча я маю ще одну картоплекопачку от такого плану.
Тут дельфін, то є саморобна. Я нею, в принципі, минулого року копав, бо земля тверда була. І ця грохотна трясучка моя, оця от, не могла в землю залізти. Просто глиби були здоровенні, і тому я взяв оцю і копав цією копачкою. Теж нормально, в принципі, копає. Ну, але що треба потім розгрібати. Тобто, якщо трясучки вона викидає все на горі картопля, то цю треба потім грибати, все розкопувати і так далі. От. Ну, хоча, в принципі, нормально працює. Ось таке от маю справу зараз. Як зроблю, потім в кінці покажу, який результат. Що вийшло. Ну, як нічого не вийде, буде все одно чіпляти, значить тоді, можливо, буду переробляти от те місце. Тут треба робити буквою П, піднімати вище, щоб не чіпляв ремінь. От. Так робити. Ну, а якщо ні, то може і буду робити. Вірніше, буду копати тою копачкою, другою. Тому що вже, в принципі, переробляти оце вже часу немає. Немає я часу переробляти, то перекидати. Хіба зимою, може, вже буду перероблю. Тому що я навіть не міг подумати, що може виникнути така проблема, коли я переробив з мотоблока на тракторець Козак Полтавський. Ну, я не знаю, чому то не врахували виробники Козака Полтавського, що такий варіант можливий копачки правосторонньої і потім як її приєднати. Ну, таке, коротше. Я далі починаю працювати. Знімати, як я то все це роблю, я не буду, тому що то може зайняти деякий час, щоб не затримувати. Я вже потім покажу ще раз, який буде результат. Так, ну от я більше трошки там підігнув язичок, там той. Та от тут от і вже от є, видно. Я думаю, видно там відстань між ремнем. Вже там десь порядка, ну, міліметрів 5-7 є. Я думаю, того буде достатньо, воно вже ремінь не буде чіпляти за от цьому місці. Ну, я думаю, якщо буде трошки, то нічого страшного тому немає.
От. <clears throat> Я думаю, того буде достатньо. Крім того, це є положення робоче, значить, коли картоплекопачка буде заглублюватись в землю, значить, вона піде ще нижче, відповідно, і цей ремінь так само піде в цьому місці туди вниз, донизу. І відповідно так само збільшиться відстань до, ну, то в цьому от місці там збільшиться, вже буде більше відстань. Так, ну отаке от, в принципі, ще отут зараз виріжу трубку, можливо, доварю, а може і не треба поки, не знаю, поки воно ще так нормально все тримається. Ні, треба, певно, буде трошки посилити, все-таки зробити краще і щоб воно було посилено то місце. Ну, отаке, коротше, ще дороблю. Все. Потім вже буду показувати. Та от воно видно, там відстань є. Потім вже буде, ще треба поскошувати баділля, то картоплиню все. Ну, отаке от. Та от я зараз підняв вже транспортне положення для переїзду. От колеса підняті. І там так само є відстань до, тобто нормально, ремінь не буде чіпляти, там не буде псуватися. Отаке от. Зараз ще спробую запустити і подивлюсь, як воно буде хоча б в такому положенні працювати. Ну от я завів вже тракторець, все працює. А от там воно видно, нічого вже не чіпляє там. Все нормально. Тут працює. Ну а ті недоліки, якщо якісь будуть, то вже, як кажуть, польові випробування покажуть, що не так і так далі. Ну, отака мав сьогодні невелику роботу. Я, в принципі, все-таки я, напевно, тут доварю, тут от сюди доварю кусок профільної труби, щоб посилити, тому що все-таки ото йде трошки вібрація, тут більше стало.
Ну, отаке от. Все, всім дякую за перегляд. Тобто, от як варіант, що я знімав то відео, щоб показати як варіант приєднати правосторонню картоплекопачку, така як в мене, до Козака Полтавського. Ну, другий варіант, як я вже говорив, це, звичайно, переварити шків на стійку, оту стійку, все це переробити на ліву сторону. Все, дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних врожаїв, мирного, спокійного дня і всього самого найкращого. Дякую, до побачення. Ну от, кінцевий результат. Я вже поставив ще тут кусочок трубки, профільної труби, посилив цей вузол, щоб воно не відломалось, тому що трошки збільшилась вібрація була. Ну а тепер все добре, міцно тримається. Ну, може, не дуже акуратно так уже зробив. Ну, але головне, що воно є функціонально. Робочий варіант, функціональний. І я, в принципі, задоволений, що так от воно вийшло. Ну, звичайно, перевірка буде вже якась в польових умовах, покаже, якщо воно буде працювати. Хоча, в принципі, я тракторець заводив разом з копалкою, воно все працювало тут на місці. Ніде нічого там не зачіпляло. Ремінь проходив вільно, все нормально працювало. Ну, от якось так. Ще раз дякую всім за перегляд, за підтримку. Всім гарних урожаїв. До побачення. Всього самого найкращого і мирного неба.